Міжнародний олімпійський комітет заборонив українському скелетоністу Владиславу Гераскевичу виступати на іграх двадцять двадцять шість у шоломі з фотографіями спортсменів, які загинули через російську агресію. МОК не дозволив ані тренуватися, ані змагатися в такому екіпіруванні. Гераскевич заявив, що вважає це рішенням несправедливим і планує домагатися права виступити з цим шоломом, посилаючись на попередні прецеденти. Натомість українському спортсмену запропонували зробити виняток і дозволити носити чорну пов'язку як альтернативний спосіб вшанувати загиблих. Наскільки ми вбачаємо дійсно це певною альтернативою, як взагалі можемо розцінити цю ситуацію?
Я взагалі вважаю ганебною останню політику Міжнародного олімпійського комітету щодо українських питань, тому що <clears throat> з однієї сторони вони забороняють подібні прояви якби вшанування пам'яті загиблих від російського агресора атлетів, які могли б виступати на цих Олімпійських іграх. З іншої сторони, <clears throat> я не бачив жодного, жодної реакції засиллю прапорів Російської Федерації на трибунах цієї олімпі...
Угу. Так.
цієї олімпіади. Крім того, я бачив, до прикладу, світлину, де очільник Федерації шахів Дворкович стоїть в, в джемпері з надписом ес ер ес ер.
Пане Жане, а дозвольте, до речі, до ваших слів додати, дійсно, натомість в олімпійських змаганнях от восьмого лютого на шоломі італійського сноубордиста Роланда Фішнелера було кілька прапорів, зокрема, там помітили дійсно російський прапор, хоча, згідно з правилами, будь-яка демонстрація російського чи білоруського прапорів на офіційних місцях проведення суворо заборонена.
Ніякої реакції. Так.
Однак у прес-службі Олімпійського комітету заявили, що прапори на шоломі лише символізують країни, де спортсмени раніше змагалися. Дещо якісь подвійні стандарти, чи так було завжди?
Ну, я ж саме до цього і кажу, що це подвійні стандарти, це маніпуляція і невизнання очевидних речей з сторони Міжнародного олімпійського комітету, загравання з агресором, намагання його долучити до міжнародного спорту. Ми бачимо зараз вже долучені певні вікові категорії атлетів Міжнародним олімпійським комітетом у змагання під їхньою егідою.
Угу.
І ну, ми це вже, ну, історія це вже проходила, подібні загравання з агресором. Можемо згадати Берлінську олімпіаду минулого століття в тридцять шостому році, коли Гітлеру дали йому її провести. Ось, е, на жаль, висновки мало хто робить з історичних уроків. Ну, подивимося, чим це все вилізе. Е, так.
Про дискваліфікацію для Гераскевича не йдеться тим часом?
Ви знаєте, я взагалі поки що не знаю, на що вони посилаються. Так розумію, що вони е, розцінюють це як певний політичний контекст, подібні прояви е, Владислава. Але я хочу сказати, що перше, в першу чергу це пам'ять, це пам'ять про загиблих атлетів, які могли б, ще раз повторюся, могли б виступати на цих Олімпійських іграх. Ось це солідарність, влада. І я, я скажу, що крім того, це не єдиний представник. У нас ще є дівчинка, яка теж вийшла в шоломі Be Brave Like Ukrainians, і їй теж заборонили в, в ньому виступати.
Угу.
І я ж кажу, що щодо подвійних стандартів, то ми бачимо з однієї сторони е, подібну заборону, і з іншої сторони абсолютно ніякої реакції на засилля е, символіки російської на трибунах.
Так. Олімпійці ж...
Всі, всі.
Так, продовжуйте, будь ласка.
Ну, і це наштовхує на певні, якби, на, на певні висновки з нашої сторони. Ми сьогодні приймаємо е, верхов, в стінах Верховної Ради будемо приймати заяву з посиланням на Міжнародний олімпійський комітет з приводу нашої позиції щодо їхніх останніх дій. Вчора ми виступили нашим комітетом з приводу е, цієї, е, цього ганебного прояву зі сторони Міжнародного олімпійського комітету.
Угу.
Тобто ми повинні використовувати це для того, щоб просувати проукраїнський порядок денний на цих змаганнях. Тому що зараз там наші атлети не тільки як спортсмени, а як певні амбасадори спорту, які повинні привертати на цьому майданчику увагу до проблематики нашої держави.
Хочу також додати, що олімпійці таки підтримали рішення Гераскевича порушити заборону МОК, і, зокрема, йдеться, що українська санкарка Олена Смага після вчорашніх тренувань продемонструвала пластир на руці. На ньому було написано «Пам'ять – це не порушення правил». А чеський хокеїст Домінік Гашер дорікнув МОК, що комітет допустив до Олімпіади чотирнадцять російських спортсменів, жоден з яких не засудив агресивну війну проти України. Чи можемо ми взагалі, на прикладі от того, що відбувається на Олімпіаді двадцять двадцять шість і допуску чотирнадцяти російських спортсменів, говорити про те, що певна така ізоляція таки спадає для росіян, зокрема от в темах спорту?
Ну, вони, правду кажучи, були в такому ж приблизно, тобто такій, такій же кількості представлені і на літніх Олімпійських іграх в Парижі двадцять четвертого року.
Угу.
Тому, тому що взагалі офіційно, я не знаю, як наразі, не відслідковую цю ситуацію в Росії, а, але тоді в Парижі вони вирішили бойкотувати ці змагання, зважаючи на те, що їм дозволили виступати тільки під нейтральним прапором, і це вони якби для, для себе якби сприйняли як певну неприпустимість участі в цих змаганнях саме в такому статусі.
Угу.
Тому там були присутні лише тенісисти, якщо я, мені не зраджує пам'ять, які, по суті, не проживають постійно на теренах Російської Федерації, вони займаються, тренуються за кордоном і просто мають російське громадянство. Але останні заяви нової очільниці Міжнародного олімпійського комітету Кірсті Ковентрі, наскільки я розумію, вони мають в собі натяки на те, що Вони будуть намагатися в цьому році вже допустити до міжнародних стартів саме дорослих атлетів, ось під, під їхніми, під їхньою символікою Росії та Білорусі.
Угу.
Вони вже це зробили на е, тінейджерському рівні, тобто е, вікову групу вже, певно, допустили. І, як правило, ну, зважаючи на мій досвід, це робиться для, для того, щоб е, те, що називається, трошки прощупати е, почву, щоб зрозуміти, яка буде реакція, як це буде сприйнято, зважаючи на вже майже чотири роки повномасштабного вторгнення, люди і світ вже трошки взагалі від конфліктів трошки стомився, і вже увагу і реакцію світу можна, ну, чекати іншого, ніж це було чотири роки тому, коли всі абсолютно логічно сприйняли політику Міжнародного олімпійського комітету, які не дозволили приймати участь представників Росії та Білорусі у міжнародних змаганнях.
Угу. Так. Угу.
Нічого з тих пір не, не змінилося. Росія продовжує тероризувати, вбивати, руйнувати Україну.
Угу.
І чомусь політика Міжнародного олімпійського комітету з приводу цього питання змінилася. Невідомо чому.
Угу.